А на болотах там що? Там палає. Там у них а, зараз а, є така, такий масштабний скандал. Це москвичі масово виступають проти будівництва мечеті. Дійшло до того, а, у що важко повірити, росіяни почали виходити на мітинги. Ну, виявляється, за таке, можливо, можна. А кадирівці почали їм погрожувати війною. Що ж там відбувається?
У Москві хочуть звести мечеть на шістдесят тисяч осіб. Мусульманську святиню мають побудувати поруч із храмом ер пе це біля озера, яке парафіяни Московської церкви вважають святим. Проєкт мечеті за площею вчетверо більший за православний храм. Тож це викликало обурення в тисяч росіян. І ви не повірите, але вони почали виходити на мітинги. Росіяни хотіли влаштувати цілу хресну ходу, але місцева влада, звісно ж, її заборонила. Це дуже засмутило пропагандиста і гендиректора телеканалу «Спас» Бориса Корчевнікова.
Жодна хресна хода в історії не перетворювалася у мітинг чи майдан.
Утім, це нікого не зупинило. Проти будівництва мечеті виступила і ультраправа організація «Царьград». Православні активісти засудили плани столичної влади, запропонувавши провести загальноміський референдум із цього питання, щоб урахувати інтереси корінного населення. Вони заявили, що це груба політична помилка, адже зведення такої гігантської споруди говорить не про збільшення кількості москвичів, які сповідують іслам, а про наплив мігрантів до столиці ер еф. І що перш ніж говорити про будівництво мечеті, в Москві необхідно розібратися з важкою міграційною ситуацією. Також жителі Нерезинової вже організували петицію з вимогою скасувати зведення мечеті. Один чоловік вирішив діяти радикальніше. Він закопав свинячу голову на місці будівництва, проте його незабаром затримали силовики. Усе це викликало неабияку реакцію в мусульманського населення Росії. Вони почали погрожувати розправою москвичам. Голова Чечні Рамзан Кадиров заявив, що прихильники ідеї захисту руської землі хай відправляються в окопи з автоматом. Це, звісно ж, означає окуповувати українські землі. Записали звернення з погрозами і кадирівські посіпаки-окупанти.
Другим людям, там межнациональные вот эти все моменты, которые устраивает, он должен сидеть в тюрьме или быть уничтожен.
Люди, які влаштовують цю міжнаціональну ворожнечу, мають сидіти у в'язниці або бути знищеними. Ми не погрожуємо, ми попереджаємо вас. Якщо ви проти волі Всевишнього, ми воюватимемо і з вами.
Вам кто угрожает, мы не угрожаем, мы предупреждаем вас. Если вы против воли Всевышнего пошли, мы будем воевать и с вами.
Нам немає різниці, проти кого воювати.
Мы, нам без разницы.
Цікаво, чим вони керуються, коли їдуть захищати Росію в Україні, а не Чечню від Росії.
Иншаллах, мы один раз закроем на это глаза.